Із першого дня війни вони влаштовують благодійні аукціони, пишуть пости в соцмережах і розповідають армії своїх фанів правду про події в Україні. Небайдужим до нашого болю виявились відомі голлівудські актори, виконавці, авторитетні, заможні й відомі особистості. Вони не просто спостерігають за війною через екран телевізора, а довго їдуть до України потягом, розуміючи про загрози ракетних ударів, готові посидіти без світла й води. Усе це, щоб про героїчний спротив нашого народу дізналося ще більше людей. На знак підтримки художник світового рівня Бенксі залишає на фасадах шедеври вартістю мільйони доларів. З Джолі можна перечекати тривогу в укритті залізничного вокзалу, а президенту незламної країни дарують Оскар.
Так, ідемо брати каву.
Того квітневого дня Майя перед спортзалом вирішила зайти в одну із львівських кав'ярень. Тільки присіла погортати стрічку в соцмережах, як довкола почалась метушня.
В інстаграмі. В якийсь момент я піднімаю очі і дивлюся, а переді мною якесь знайоме обличчя. Анджеліна Джолі на Сихові в Львові.
І саме з цих кадрів вся країна дізнається про приїзд голлівудської суперзірки.
Вони виявилися історичними, тому що Джолі в Україні не була. Це репостили світові видання, не тільки українські, тому що а, зірка такого масштабу приїхала в країну, де йде війна.
За цих кілька днів у Львові Джолі відвідує постраждалих дітей, зустрічає евакуаційний потяг із біженцями, спілкується з волонтерами. А коли залунала сирена, разом з усіма ховається в укритті. Уже після від'їзду стає відомо, побувати в Україні було особистим бажанням акторки.
Ви дуже сильні та сміливі, і моє серце з вами.
Вона приїхала підтримувати тих, на чиєму боці правда. І весь світ це розуміє.
Події першого дня російського вторгнення назавжди запам'ятає актор та кінорежисер Шон Пен. двадцять четвертого лютого він перебував у Києві і саме працював над документальним фільмом про війну. Попри загрозу, знаменитість приїжджає до Офісу президента і відтоді не припиняє підтримувати українців. Голлівудський актор настільки впевнений у нашій перемозі, що під час третього свого візиту до Києва залишає президенту те, що йому найдорожче – «Оскар».
Це для вас.
Ні, Шон, вона ж твоя.
Мені ніяково, це просто символічна річ, але краще, щоб вона була тут. Нехай це посилить ваш дух і вашу боротьбу.
Це велика честь. А коли ми переможемо?
Коли ви переможете, привезіть мені Оскар назад у Малібу.
Своїй армії фанатів зруйнований Макарів показує Бен Стіллер, у понищений Росією Ірпінь їде акторка Джесіка Честейн, де підтримує постраждалі родини.
Вони неймовірно хоробрі, сильні духом. Українці дуже сильні.
А це у столичному метро для українців співає соліст легендарного ірландського рок-гурту ю ту Боно. Один із культових хітів на тому концерті підхоплює і Тарас Тополя.
Приїжджаючи в Україну, підтримуючи Україну, приділяючи цьому уваги, вони е, можуть долучити до, до цього свою велику фанбазу і таким чином практично допомогти.
двісті п'ятдесят п'ять мільйонів доларів вдалося зібрати завдяки президентській ініціативі «Юнайтед двадцять чотири». І це досягнення не відбулось би без підтримки десяти зіркових амбасадорів, каже координаторка платформи Ярослава Гресь. У кожної світової зірки окремий напрямок та збір, але через відомих особистостей на десятий місяць Великої війни вдається нагадувати людям про потреби України.
Це історик Тімоті Снайдер. Він збирає кошти на ловця шахедів. Це система е, протидії ворожим дронам. Так от Снайдер зібрав вже понад сімсот тисяч доларів. Люк Скайуокер із «Зіркових війн», <clears throat> який нас дуже підтримує. Він тільки що знявся в ролику для зборів на армію дронів.
Понад півмільйона доларів на автівки швидкої допомоги зібрав всесвітньо відомий астронавт НАСА Скотт Келлі. Зійшовши з потяга у Києві, астронавт-рекордсмен, який чотири рази був у космосі, відвідав постраждалих дітей у столичному Охматдиті.
Well, I really believe.
Я справді вірю у підтримку України проти російської агресії. Це важливо не лише для українців, а й для людей у всьому світі. Ми усі колективно відбиваємо удар Росії.
А це у Бородянці один із амбасадорів проєкту – голлівудський актор, сценарист і продюсер Лієв Шрайбер.
Реальність така, що люди сприймають допомогу Україні як те, що достатньо зробити один раз і забути про це. Але коли ти на власні очі бачиш, як живуть ці люди щодня, то розумієш, потрібно заохочувати допомагати більше.
Україну підтримують навіть ті, кого ніхто не бачив. Вуличний художник Бенксі залишив на руїнах розбомблених будинків свої зашифровані послання світу, які вартують мільйони доларів. Підтримують зірки і українських військових. Мережею розлетілось відео, і як під час перетину кордону на Закарпатті Жан-Клод Ван Дам зворушливо обіймає прикордонників.
Слава Україні!
Приємно, що Ван Дам надав такі нам слова підтримки, хотів дуже правильно висловити наше привітання. Ми розуміємо, що весь цивілізований світ нас підтримує, за нами правда і за нами перемога.
Світові зірки прагнуть їхати до нас навіть попри загрозу ракетних ударів, відсутність світла, води і важку та небезпечну дорогу. Бо розуміють, це допомагає краще відчути те, що кожен з нас переживає щодня. А головне, такі візити активізують фінансову та військову підтримку задля перемоги України. Христина Величанська, Факти ай сі ті ві, Марафон, Єдині новини.